Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і дуже часто звучить така думка, що Захід боїться поразки Росії. Більше, ніж поразки України. Зараз ми подивимося. Давайте зараз одразу і розділимо. Це нав'язується така думка, чи дійсно так воно є. І дивимося. Чи дійсно, чого боїться, чи боїться Захід взагалі чогось? Так, поразки України чи поразки Росії. І дивимося, чого боїться Захід. Поразки України. Ну, от вони вкладаються. Ви знаєте, дивіться, щоб Україна не програла, вони вкладаються, ну, не по повній, а на 80%. Тобто могли би дати більше. Але ми знаємо, чому нам не дають більше. Чи боїться, що програє Росія? Ну, тут, ви знаєте, це не страх. Це не страх. Це, знаєте, крадіжка у Росії. Щось вони крадуть у Росії. Зараз ми подивимося. Докладаємо тут. Тобто весь світ, карта світу випадає, дають свій ресурс. І дають, ось тут іде по максимуму. Україна взагалі-то повинна би була мати сама чим відбиватися, якби все було правильно зроблено на самому початку. Але ось карти показують, що дійсно працює світ, Захід над тим, щоб Україна не програла. Бачите? Рух іде. В принципі, дивіться, тут дуже, <clears throat> дуже багато старших арканів. І ресурс нам дається. Дивимося тепер сюди. Чи боїться? Я не бачу, що тут є страх якийсь. Дивіться, тут єдине, що я бачу, тут є, ну, не загравання, а постійна підтримка інформаційно з Росією. Вони підтримують з ними. Вони дають їм натяки, посил, але, бачите, тут іде і роздратування. Іде трохи, знаєте, ну, розстройство, що їх не чують. Захід намагається спілкуватися з Росією, але я не бачу, що тут вони бояться. Тут немає ні однієї карти. Вони не бояться тут, вони не бояться тут. Вони взагалі нічого не бояться. Але тут вони допомагають як можуть для нормалізації і дають все, що можуть. Розумієте? Не можеш дати від себе останню сорочку. Я ось з цього розкладу це розумію.
А якщо тут, то вони не бояться, що Росія програє. Це їхня справа. Але вони намагаються постійно, ну, якось, знаєте, тут навіть не жаль, а просто вони бачать, ну, скажімо так, вони все ще бачать можливість, що Росія схаменеться. Оце я це бачу. Що вони схаменуться і залишать Україну в спокої. Ви бачите? Іде нуль. Тобто вийдуть з України, що вони в кінці кінців колись зрозуміють, що треба вийти з України. А тут, бачите, і сила, і хитрують, і допомагають. Дивіться, от до перемоги. Ви розумієте, навпаки, тут робиться все, щоб Україна допомогла. На жаль, на Банковій незадоволені, постійно плачуть, постійно сваряться, постійно звинувачують. Захід такий, Захід такий. Вибачте, якщо ви будете постійно піляти оту гілку, на якій сидите, то рано чи пізно гілка, вона не втримає вас. Ось так і виглядає. Але карти чітко показують, що Захід нам допомагає, вони бажають нам допомоги. І тут сила йде, свою енергію тратять. Тут дуже багато старших арканів. Дуже важливо для них, щоб Україна виграла. Ось як. І тут іде до перемоги. Розумієте? Допомагають до перемоги. Ось якось так. Навіть не до кінця, а до перемоги допомагають. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!